Жінки мене зрозуміють, а чоловіки скажуть точно, що я припизжую. Напишіть свій, свою думку в коментарях. Отже, я забулася, куди сховала своє пальто. Ну, тобто я міняла одяг там літній на зимовий, і чи зимовий там на літній, і десь поховала свої речі, десь поскладала, і я просто тупо забулася. Я перерила всю хату. Я зараз осінь, холодно, хочу пальто своє знайти, знайти не можу. Ну, коротше, менше з тим, думаю, може, я йому комусь віддала його, бо я багато речей своїх віддаю, через те, що вони там на мене великі, і я там пороздавала, і думаю, але я не пам'ятаю, кому віддала, але можу, може, і спакувала, комусь подарувала. Думаю, ладно, купила собі жилетку. Встаю на другий ранок і така: блін, я згадала, куди я його сховала. Приходжу, відкриваю шафу чоловіка, і там у мене стоїть моє пальто висить. І я така, <laughs> ой, клас, клас, як зручно, як зручно ця жіноча логіка працює. Там я не дивилася, я перерила все, бо там в мене висіла завжди тільки чорна моя зимова куртка, а в нього в той чохол я запхала ще одне своє пальто. Розкажіть, чи у вас бували такі моменти, коли ви реально щось ставите кудись і думаєте, головне не забутися, головне не забутися. І, звичайно ж, вас мозок сприймає виробити цю інформацію, стерти навіть з корзини. І ви просто тупо <laughs> забуваєтеся, куди ви його сховали.